Овени, доброго часу! Ви знову зі мною, мене звати Лена Храмцова, і ми дивимось на події, які будуть у вашому просторі перш, протягом першого тижня у квітні. Як завжди, налаштовуйтесь на розклад, на те, щоб читати разом зі мною карти. Перша карта – це в нас загальна енергія. І загальна енергія – карта сила. Дуже гарна карта, яка говорить, що хтось з вас купить собі котенятко, а хтось знайде це котенятко в собі. Або це може бути лев. Взагалі в нас зараз новий місяць, місяць росте. Це означає, що потрібно знайти в собі от саме цю силу. Проаналізуйте свій внутрішній світ і своє бажання щось досягти. На які ресурси ви розраховуєте? Це інстинкти чи ваш розум? Якщо у вас складеться певна ситуація, то, будь ласка, подумайте, що для того, щоб її вирішити, не потрібно е, якогось дресування, а вам потрібно отой золотий ланцюг, який у вас є, для прикрас. Ситуацію не треба вирішувати за допомогою агресивної сили. Ситуація вирішиться тільки, якщо ви будете використовувати любов. Посварилися зі своїм другом, не намагайтеся його якось ем, приручити, а спробуйте поговорити з ним. От саме ласка. У вас є проблеми з колегами або з певною організацією, тільки добром, тільки посмішкою. І дивіться вперед, на вас чекає вирішення вашої проблеми. Яке є, до речі, у вас тут дно колоди, сонце. Це означає, що вам повезе і ви зможете справді завдяки своїй мудрості, завдяки отому котеняточку в собі, а не е, якійсь міс Фурії, міс Гарпії, ви зможете вирішити всі проблеми, які на вас чекають. Попередження. Про що вас попереджають карти? Рицарь кубків. Якщо у вас буде знайомство з певним чарівним хлопчиком, то не такий він і чарівний. Рицарь кубків говорить нам, що чоловік такий собі розповідати вам буде, яка ви класна, яка ви чудова, яка ви неймовірна, але він це розповідає не тільки вам, а під ксерокопію він розповідає це абсолютно всім, хто знаходиться у зоні доступу. Може бути знайомство на якійсь вечірці, такий собі емоційний, класний ловілас, такий чудовий мачо, але ну, це знайомство нічого не принесе. Будьте обережні, можливо, в проявленні своєї емоційності. Кому ви дарите себе, зверніть на це увагу. І наступна карта. В чому ваш ресурс буде на цьому тижні? Буває, сидиш і думаєш, слухайте, немає в мене енергії. І от саме цей момент, в чому буде саме ваша енергія зараз? Давайте ми подивимося, в чому буде ваш ресурс.
Прям летять карти в нас. А ваш ресурс буде туз жезлов. Це життєва енергія, це сексуальна енергія. Можливо, оце знайомство з вашим кавалером, ви бачите колір вогня, хоча він і кубковий, і туз жезлів. Саме якщо ви будете зустрічатися заради зустрічі, але не кінцевого результату. Тут може бути ваш ресурс в тому, що ви для себе якийсь новий проєкт будете розпочинати, можливо, якась подорож. В одного проєкта, процента, вибачте, програється, якщо ви хотіли б зачати дитину, і от саме цей момент треба використовувати. Це і буде ваш ресурс. У вас от руки, вони з'являються не звідки і благословляють вас на енергію. Такий гарний фалічний у нас з вами тут символ. Але, знов-таки, якщо у вас є кавалер, то це зустріч заради задоволення, не на якийсь там певний час, щоб одружитися. Тут іде просто себе такі фізична стезя для вас. І порада від карт. Помірність. Спробуйте знайти баланс для себе. От ця карта говорить про баланс, карта сила, і тут баланс. Що ви даєте, що ви берете. Якщо це відносини, то знов-таки, що ви віддаєте і що ви забираєте. Плюс дно колоди у вас є е, сімка кубків. Будьте обережні, будь ласка, для тих, хто е, багато святкує. Тут може бути зловживання алкоголем або іншими якимось е, речовинами. Треба дивитися, скажімо так, що ви їсте, що ви п'єте, для того, щоб потім не було зранку погано. Отакий у вас цікавий тиждень, спокійний, розмірений. Два старших аркани, які говорять вам про те, що у вас є шанс досліджувати себе, свої внутрішні такі ресурси і інстинкти. Я вам бажаю гарного тижня, Овени. А ми зараз переходимо до тільців. Тільці, доброго часу. Я вас рада бачити. І подивимося, як проходити у вас буде тиждень. Початок квітня, вже все квітне. Перша карта – це загальна енергія для тільців. І загальна енергія двійка пентаклів. Тут ви будете намагатися на двох весілях станцювати або, як то кажуть, сісти своєю п'ятою точкою на е, два стула. Тут може бути якась можливість заробітку, тобто ви будете одну роботу мати і вам запропонують. Якщо ви писали заяви на роботу, то вам е, прийде запрошення в одну фірму і в іншу.
Така собі подвійність. Хоча ви будете використовувати цих два варіанти, вам це сподобається. Будете обирати, взагалі два – це в нас вибір, чи до гарних, чи до розумних. Але цей вибір може пов'язаний бути з таким от емоційним таким дисбалансом, оскільки ви бачите, тут в нас хвилі, тут вода, це емоції, такий буде важкий вибір. Але ви правильно зробите, оскільки вам веселка показує і кольори, що все буде добре. Попередження для вас, тільці. П'ятірка пентаклів. Будьте обережні зі своїми фінансами. Може, вам хтось запропонує тут вкласти свої фінанси в певну фірму. Отут заробиш і там заробиш. Не дуже сильно і довіряйте. П'ять – це карта кризи. Але ви виходите. Тут може бути ще такий момент, що вам прийдеться знайти, наприклад, другу роботу для того, щоб вийти від цієї фінансової кризи. Ви скажете, я у нас в Німеччині розповсюджено, ви працюєте на своїй роботі і плюс берете чотириста чи зараз п'ятсот двадцять євро додатковий заробіток. І от саме попередження, будьте обережні зі своїми фінансами, і буде вам класно. З іншого боку, це може бути такий момент, що ви настільки зайняті оцими вашими двома можливостями заробити, що ви просто не бачите ем, того, що дають вам гроші. От ви збираєте, збираєте, бо там машину треба купити, щось виплатити. Ви не кайфуєте від того, що ви заробляєте і що отримуєте. Вам те, що приходить, воно не то, що не в кайф, воно просто, ем, у вас нема сенсу, немає якоїсь духовності. Зверніть на це увагу. В чому буде ваш ресурс? Шістка кубків. Ой, тут, може, хтось прийде з минулого і розкаже, як вам було в минулому. Згадаєте, як ви в бабусі сиділи десь в дворі, он кроликів розводили. Ем, може бути ресурс е, в тому, що ви згадаєте справді, що от коли ви були дитиною, вам здавалося, вам, ви, ви можете зробити абсолютно все. І от саме в цьому оця впевненість, фундамент, на якому ви зараз намагаєтеся стояти, і вже як дорослий не вірите в щось, а справді от повернутися назад. Шістка кубків, знов-таки, може бути людина, яка повернеться і наповнить вас. Там перше кохання до вас прийде. Бачите, тут метелики, кубки, криски, зайчики. Но ті, хто повертаються з минулого, вони не завжди повертаються, оскільки вони згадали, згадали, вибачте, минуле. Вони можуть повернутися, щоб нажертися з вас енергії, а потім під, ой, вибачаюсь, воно пересвічує, а потім піти десь далі. Тому будьте, будь ласка, обережно. Ем, якщо людина прийде, ем, яку енергетику вона несе з собою. І порада для вас від Таро, двійка мечів. Зніміть з себе, знов два, тут і два. Зніміть з себе оту маску, якою ви закрили собі очі. Знов таки, тут можуть бути дві ідеї, як і тут. І тут в нас гроші, а мечі говорять про дозрівання якоїсь ідеї, яка до вас прийде, там робоча чи ще щось. Ви бачите повний місяць, вам хотілося б ем, закрити це. Підписання контракту ви, можливо, хотіли б зробити, але от не знаєте. Будьте обережні з фінансової сторони, як це все розглянути. Попередження. Будете підписувати контракти, можливо, по роботі, зверніть на це увагу. І відкрийте очі. Карти кажуть, відкрий очі і подивися, чому ти звернула чи звернув увагу на себе. Навколо вже повний місяць, потрібно вже якось закруглятися. І буде вам щастя, тільці. Я вам бажаю плідного тижня для того, щоб ви змогли реалізувати свої потреби. А ми зараз переходимо до близнюків. Близнюки, доброго часу. Я вам хотіла б побажати гарного тижня в квітні, початок місяця. У нас тиждень починається з нового місяця, якраз класно реалізовувати свої бажання. І ми зараз подивимося на загальну енергію тижня для вас. Так, летять карти. Хотять нам вже сказати, що буде відбуватися на початку квітня. І так, близнюки. Загальна енергія вашого тижня. Шістка мечів, куди ви там зібралися? Якщо ще врахувати, що у вас е, трійка мечів, то тут, можливо, таке собі посварилася з коханою чи з коханим і хочу десь поїхати. Карта говорить про переміщення, про дорогу, про командировку. Ну, відповідно до того, що у вас тут розбите серце, ви йдете від е, е, такого негативу, від, можливо, якихось проблем. Але, як то кажуть, від себе не втічеш. Тому загальна енергія – це подорож, рух. І в основі цього тут може бути переїзд, оскільки ви кажете, мене не влаштовує квартира, можливо, ви кажете, мене не влаштовує людина, робота, але саме от ви не задоволені, у вас тройка мечів дно колоди. Яке є попередження в вашій дорозі? Куди б ви не їхати хотіли, у вас карта помірність. Карта каже, ти ще їдеш, далі будеш. Спробуйте не рухатися по автобану на двісті двадцять, а там десь сто шістдесят, сто вісімдесят, і куди ви повертаєте. Ви бачите, тут повний місяць і тут повний місяць. Якісь вам речі стали зрозумілі. Тут, можливо, от той момент, ви починаєте свій шлях, і якраз починається місяць з нового місяця, і от у вас є двадцять дев'ять днів для того, щоб прийти до певного рішення і залишатися весь час в балансі, щоб ви те, що ви віддаєте, також отримували. Дуже такий важливий момент. Взагалі карта помірність говорить про детоксикацію, про моменти е, якоїсь дієти, очищення. Тому подумайте про це. Тепер, в чому буде ваш ресурс? А ресурс буде в тому, що ви нарешті двійка мечів, і знову у нас повний місяць. Ви подивіться, у вас три карти випали, і тут скрізь у нас місяць. Ресурс, можливо, в тому, що ви маєте послухати свою інтуїцію.
Е, мічі – це ментальність, це мислення. Коли ви собі очі закриєте, ви прислухаєтесь до себе. Місяць у нас карта інтуїції також, карта підсвідомості, карта ем, розуміння себе. От закрийте очі і послухайте, що вам потрібно, де той шлях, яким ви тут збираєтесь іти. І попередження чи порада від карт. Шістка жезлів. Все буде класно. Куди б ви не йшли, ви бачите, тут шістка мечів, тут шістка жезлів. Все буде класно. Ви зможете з цієї ситуації, яка у вас сталася. До речі, напишіть, будь ласка, під відео ем, коментарі, куди ви збираєтесь їхати, і карти кажуть, все буде класно, ви будете на коні, ви зможете все подолати. Але зверніть увагу на цей момент, двадцять дев'ять днів, повний місяць, повна фаза, вам прийдеться, можливо, трошечки тут проїхати, подумати і покипіти в собі для того, щоб от бути на коні. Близнюки, як на мене, то дуже класна трансформація і дуже цікавий тиждень. Буду, як завжди, вдячна вашому зворотньому зв'язку. І те, що у вас розбите серце, ви знаєте, це означає, що ви можете почувати, це означає, що ви маєте емоції. І, як завжди, як нас сказав цар Соломон, що все пройде і це також. І буде вам щастя. Навіть ми подивимося, що вам буде. Буде смерть, буде карта трансформації, як я і говорила, все буде круто. Близнюки, я за вас дуже рада. Побачимося.